Сьогодні третій день експерименту і на завершення балик з яловичини. Багато кого цікавило саме цей рецепт, тому зберігайте та обов'язково приготуйте, це неймовірно смачно. А в мене на сторінці можете знайти рецепт свиного балика та курячого. Взяла ось такий гарненький шматок яловичини, його помила, просушила та обрізаю все зайве. І ось такий шматочок ми отримуємо. Далі змішую звичайну кам'яну сіль та нітритну. А подрібний рецепт в описі під відео. Тепер яловичину добре натираю отриманою сумішшю. Загортаю в харчову плівку, щоб щільно прилягала плівка до м'яса. І ось в такому вигляді відправляю в холодильник на 3 доби. Пройшов вказаний час, м'ясо розгортаю і обмащую спеціями за смаком. В мене це копчена паприка та діжонська гірчиця. На пергамент викладаю готове м'ясо та ось таким чином роблю конверт. Перекладаю м'ясо на решітку і відправляю в розігріту духовку до 70 градусів на 3,5 години. М'ясо готове, тепер його охолоджую та нарізаю тоненькими шматочками. Ви просто подивіться, як воно виглядає.